Ви хочете російську нафту і знаєте чудово, що в Україні кров. Навчились гарно ви брехати про дружбу націй і любов. Які ж тоді ми друзі з вами? Напевно, ними і ніколи й не були. Ви продалися з потрохами, як на базарі пиріжки. Цікаво, чи вам сняться вбиті діти, чи бачите у снах ви їхню кров? Як довго будете ще так сидіти? Чекаєте, щоб і до вас прийшов? Для вас війна наша, як бойовик і драма. Ви дивитеся, ніби це кіно. Не співчуваєте ви нам і грама, і ми це зрозуміли вже давно. Світе, спини це, ми хочемо жити. Невже нереально цей жах зупинити? Одна людина на голову хвора тероризує майже цілий світ? Невже це можливо, щоб така потвора нищила нашої нації цвіт? У нас ракети вбивають діток, юних, немічних, хворих, вагітних, калічать людей, на шматки розривають. За що українців так убивають? Ракети летять, як із пащі дракона, тримають відважні бійці оборону. Сучасних систем П П О нам бракує. Ми вже й не віримо, що хтось нас почує. Невже так важко дати зброю? Ви ж бачите, скільки нас гине у бою. А де той ленд-ліз, що ви обіцяли? Ви ж можете дати, чому ще не дали? Ви кинули нам пару хаймерсів, і що нам з тим робити? Цікаво, яким чудом нам ворога спинити. А вам ніби на руку, що все так відбувається. Росія ж прийде і до вас, вони ж тіпа змагаються. Змагаються придурки з усім світом, та ядерною зброєю страшуть. А ви їх боїтеся, як ті діти. Вони ж це дуже добре бачать. Не розумію я ніяк, ну не доходить це до мене. Чому ми в цім бою одні? Невже нам світ не допоможе, щоб дати відсіч сатані? А ви цілуєте і далі Путінові руки, ще можете портрет прибити на стіні. Невже ж не розумієте, що фінансуєте ті муки, які Росія творить на війні? Вам дуже треба їхню нафту й газу, тому й війна триває до сих пір. Самі ж розмножуєте путінську заразу. Приймали б, може, в себе руський мір. То що, солодка вам кривава руська нафта? Ну не втрачайте совість вже дотла. Нас позбавляють кожен день життя, здоров'я і житла. Почуй нас, світ, Росія нищить наш народ. Ми горимо, але й далі віримо у перемогу. Давайте разом зітримо з лиця землі ворога злого. У нас панує безкінечний біль, ми боремося за свою свободу. Війна в нас просто звідусіль. Я чую плач мого народу.